Автобусний маршрут номер три. Житловий масив Заріччя, вулиця Лісова, залізнична станція Роток. Схема руху. Вулиця Лісова, Друга Піщана, Євгена Деслава, Селянська, Таращанська, Заярська, проспект князя Володимира, Леваневського, залізнична станція Роток. Автобусний маршрут номер чотири. Житловий масив Таращанський, фабрика «Модерн», площа Перемоги. Схема руху. Фабрика «Модерн», вулиця Таращанська, Заярська, проспект князя Володимира, бульвар Олександрійський, вулиця Героїв Небесної Сотні, Логінова, Привокзальна, Івана Мазепи, вулиця Сквирське шосе, площа Перемоги. Автобусний маршрут номер шість. Житловий масив Заріччя, вулиця Лісова, урочище Товста. Схема руху. Вулиця Лісова, Друга Піщана, Євгена Деслава, Дружби, бульвар Олександрійський, вулиця В'ячеслава Чорновола, Сквирське шосе, Фастівська, полковника Коновальця, урочище Товста. Автобусний маршрут номер сім. Вулиця Семашка, четвертий мікрорайон. Схема руху. Вулиця Семашка, бульвар Олександрійський, вулиця В'ячеслава Чорновола, Офіцерська, Фастівська, Привокзальна, Першотравнева, Ярослава Мудрого, Осипенка, Івана Кожедуба, Рибна, четвертий мікрорайон.
Автобусний маршрут номер вісім. Вулиця Івана Кожедуба, вулиця Героїв Небесної Сотні, дитячо-юнацька спортивна школа номер один. Схема руху. Вулиця Івана Кожедуба, Рибна, Грибоєдова, бульвар княгині Ольги, вулиця Леваневського, проспект князя Володимира, вулиця Ярослава Мудрого, Першотравнева, Логінова, Героїв Небесної Сотні, бульвар Олександрійський. Автобусний маршрут номер одинадцять. Старокиївське кладовище, житловий масив Таращанський. Схема руху. Житловий масив Таращанський, Вернадського, Таращанська, Заярська, вулиця Людмила Павліченко, бульвар Михайла Грушевського, Ярослава Мудрого, Сквирське шосе, вулиця Льва Толстого, вулиця Сухоярська, Старокиївське кладовище. Автобусний маршрут номер тринадцять. Сфера авто, Новокиївське кладовище, Гайок. Схема руху. Вулиця Гайок. Сквирське шосе, Льва Толстого, Сухоярська, вулиця Київська, Новокиївське кладовище. Автобусний маршрут номер чотирнадцять. Житловий масив Заріччя, вулиця Лісова, залізничний вокзал. Схема руху. Вулиця Лісова, Друга Піщана, вулиця Академіка Линника, Перша Піщана, Ставищанська, Дружби, Площа Волі, вулиця Ярослава Мудрого, Привокзальна, залізничний вокзал.
Автобусний маршрут номер шістнадцять. Житловий масив Піщаний, вулиця Січневого прориву. Схема руху. Вулиця Перша Піщана, Ставищанська, Дружби, Площа Волі, проспект князя Володимира, вулиця Голубинна, Шолом Алейхема, Людмили Павлюченко, бульвар Михайла Грушевського, Привокзальна, вулиця Олеся Гончара, бульвар Олександрійський, Сквирське шосе, вулиця Січневого прориву. Автобусний маршрут номер сімнадцять. Вулиця Івана Кожедуба, Хімбуд, Володарська траса. Схема руху. Хімбуд, вулиця Івана Кожедуба, Осипенка, Ярослава Мудрого, Площа Волі, вулиця Дружби, Ставищанська, Нове Зарічанське кладовище, Володарська траса. Автобусний маршрут номер вісімнадцять. Залізничний вокзал, вулиця Івана Кожедуба, Хімбуд. Схема руху. Залізничний вокзал, Першотравнева, Логінова, Героїв Небесної Сотні, бульвар Олександрійський, проспект князя Володимира, вулиця Гагаріна, Шевченка, проспект князя Володимира, вулиця Леваневського, Західний проїзд, вулиця Івана Кожедуба, Хімбуд. Автобусний маршрут номер дев'ятнадцять. Сфера авто, вулиця Сухоярська. Залізнична станція Роток. Схема руху. Вулиця Леваневського, проспект князя Володимира, Ярослава Мудрого, Київська, Сухоярська, вулиця Мережна, Автобусний маршрут номер двадцять один, вулиця Семашка, вулиця Томилівська. Схема руху. Вулиця Семашка, бульвар Олександрійський, вулиця Сквирське шосе, Льва Толстого, Карбишева, Воєводіна, Сквирське шосе, вулиця Ярослава Мудрого, проспект князя Володимира, Гризодубової, вулиця Томилівська. Автобусний маршрут номер двадцять два, Гайок, залізничний вокзал, залізнична станція Роток. Схема руху. Вулиця Гайок, Сквирське шосе, бульвар Олександрійський, вулиця В'ячеслава Чорновола, Івана Мазепи, Привокзальна, бульвар Михайла Грушевського, вулиця Людмили Павліченко, Шевченка, проспект князя Володимира, Леваневського і залізнична станція Роток. Автобусний маршрут номер двадцять п'ять, вулиця Василя Стуса, Одеська траса. Схема руху. Вулиця Василя Стуса, бульвар Олександрійський, вулиця Фастівська, Привокзальна, Першотравнева, Логінова, Ярослава Мудрого, Київська, Глиняна, Північна, Івана Кожедуба, Західний проїзд, вулиця Леваневського, Одеська траса.